Що ж, вітаю всіх на моєму каналі. І знову наша улюблена тематика – Московський патріархат. Бачу дуже багато дискусій. Ну, воно якби очевидно, чому так. Тема надактуальна. Більше того, держава і суспільство наближаються все ближче до вирішення цієї проблеми, отже, дискусій буде ще більше. Тому, власне, підготував для вас декілька пунктів, по яких хотів би дати свої думки, свої роз'яснення. Ну і, звісно, якби закликаю вас дане відео поширити, закликаю підписатися, хто не підписаний. Допомагайте просувати нашу ідею і підтримуйте нашу боротьбу. Перший пункт. Що робити з вірянами Московського патріархату? Бо, як ми розуміємо, що ну, релігійну мережу там розпорошити, розділити, знищити там і так далі ми можемо. Тобто саму структуру зламати ми можемо, але залишиться, ну, скажімо так, відверто, сотні тисяч вірян, можливо, навіть мільйони, так як вони про це говорять. Отже, що з ними робити? Дуже часто в коментарях там в соціальних мережах читаю про е, якусь примусову депортацію, тобто пропонують люди вивезти їх на Росію. Дехто більш радикальний там пропонує відправити їх на концерт Кобзона і так далі, але нагадую, що йдеться, ну, в кращих випадках про сотні тисяч, а в гірших і про кілька мільйонів людей. Отже, зрозуміло, що е, ну, ми не сталінський радянський режим, щоб робити такі масові е, депортації або масовий терор. Отже, повинні шукати і знаходити якісь інші методи впливу на цю ситуацію, інші методи вирішення цього питання. І ці методи є, вони відомі, вони практикуються нами, правим сектором, і не лише, уже не перший рік. І я хочу навести, ну, якби найближчий, найсвіжіший приклад. Це е, село Бабин Кельменецького району Чернівецької області. Отже, е, цілий раніше район, тепер е, об'єднана територіальна громада, повністю контрольований Московським патріархатом, немає жодної, е, жодної абсолютно громади українських церков. Якщо я десь помилився, хай хтось мене поправить, але наскільки я знаю, немає жодної. Отже, е, ну, зрозуміло, почалась широкомасштабна війна, почалися е, всі процеси, які з цього приводу відбуваються. Почалися суспільні рухи по відходу від московського патріархату і, звісно ж, почалися деякі дурні вчинки з боку і самих представників московського патріархату. В даному населеному пункті народилася і виросла наша посестра з нашої організації Оксана Лехняк. В цій війні у неї загинув брат, і піп московського патріархату нічого дурнішого не придумав, як, ну, десь, скажімо так, зневажливо поводити себе під час похорону воїна, який загинув ще в березні місяці. І зрозуміло, що в березні місяці ситуація була, ну, така доволі хитка і, ну, скажімо, не кожен був впевнений в той момент в тому, що Україна зможе вистояти. Ну, а такі агенти, як попи Московського патріархату, вони взагалі були переконані, що там велика і непобідима зараз як насипе українській хунті і, і братоубійственна війна нарешті зупиниться. От. Але сталося, ну, так, як Бог зробив, так, як українське суспільство зробило, і явно так, як не планувала російська армія. Отже, ситуація дійшла до того, що, ну, фактично скільки, навіть не рік роботи з великою громадою, не скажу, що дуже там якоїсь тяжкої, складної, напряжної роботи, але все ж таки роботи з великою громадою, якщо я правильно розумію, там близько вісімсот виборців, тобто вісімсот дорослих людей, а всіх разом, очевидно, десь, мабуть, буде ближче тисячі. І нагадую, це село в цілій О Т Г, де все контрольоване московським патріархатом. Всі місцеві еліти, депутати, старости сільських громад, голова О Т Г і так далі, всі в тій чи іншій мірі зав'язані на московський патріархат, включно з ментами і іншою місцевою чиновницькою публікою. От. Не буду переповідати всі ті там складнощі, які пройшли, але оцих, скажімо так, там дев'ять місяців роботи, вони призвели до того, що буквально крайньої неділі на збори за перехід до Православної церкви України в даному селі зареєструвалося двісті тридцять чотири, якщо не помиляюсь, людини, і тільки один голосував проти переходу в П Ц У. Звичайно, залишилися там оці, яких наші коментатори у Фейсбуку називають зомбі, там оці, якби, ну, відверті, відкриті адепти Московського патріархату, але явно це не про більшість і, ну, навіть не про меншість. Це буквально декілька людей, є фотографії в інтернеті, можна знайти, їх там близько десятка. От. Відповідно, що це говорить? Що немає потреби нікого депортувати, немає потреби нікого відправляти на концерт до Кобзона, звичайно, якщо це не мова про фронт там, чи про відкритих агентів, або про людей без українського громадянства, виключно з російським. От. Тобто ця історія має все одно індивідуальний підхід, але все ж вона є демонстративна і вона показує нам, що е, зусилля, е, скажімо так, е, ну, невеликої кількості людей насправді можуть призвести до того, що ціла громада, велика громада, а там я переконаний, що це все спрацює як ланцюгова реакція, тобто за цим селом спостерігало півобласті, і це, якщо хтось не дуже орієнтується, за буквально там за десять-п'ятнадцять кілометрів від українсько-молдовського кордону, там трошки далі з боку Придністров'я невизнане, з яким пізніше також українська держава буде розбиратися спільно з Молдовою. От, але е, навіть в такому складному, на мій погляд, регіоні можливо працювати з людьми, можливо працювати з вірянами Московського патріархату, бо я нагадую, що збори були громади Московського патріархату поки що, яка на цих зборах голосувала за те, щоб з Московського патріархату перейти до П Ц У. Тобто це все в межах однієї громади Московського патріархату. Отже, як бачимо, можна ефективно і треба ефективно. Якщо ці всі інструменти, які не складні, почне використовувати держава, якщо всі ці інструменти, якщо ними озброїти інші громади Московського патріархату, то буквально за короткий період часу, я зрозумію, що є люди більш радикальні, ніж я, які оце там про депортації і концерти Кобзона, все ж я вважаю, що в нас є оцих кілька років, яких необхідно для такої роботи, щоб московський патріархат як мережа потух майже там на сто відсотків. А в наступному питанні я поясню, як держава може ну, ще більше пришвидшити цей процес. Отже, Конституційний суд України завершив нарешті розгляд позову депутатів від О П З Ж в якому вони вимагали визнати неконституційним закон, який передбачає відображення в назві релігійної організації, керівний центр якої знаходиться в країні-агресорі, оцього статусу. Тобто, умовно кажучи, якщо говорити, як кажуть, на хлопський розум, щоби Московський патріархат в Україні називався Російська Православна Церква з можливою приставкою в Україні, тобто ер пе це в Україні. Отже, закон цей відповідає конституційному статусу, відповідає нашій Конституції, якщо бути точнішим, і е, має бути виконаний, має бути реалізований. Ми, в принципі, як організація, я е, безпосередньо цим займався і до широкомасштабного вторгнення, і вже дуже активно під час широкомасштабного вторгнення пропагували цю тему. Були, звісно, очевидно, що в державі наближені до, ну, найвищої керівної верхівки, безпосередньо до президента, люди, які, мабуть, переконували в іншому, але все ж наша там, ну, не тільки наша, звичайно, як правого сектору, але суспільства в цілому, робота, робота нашої нації, нашого духовенства українського, окремих активних вірян, вона дала позитивну роль, і до президента нарешті ця вся історія дійшла. Бачимо, що є там розуміння, бо, як кажуть, по плодах їхніх пізнаєте їх, і вже певні плоди ми бачимо, і ця робота продовжується. І розблокування цього закону, ну, точніше, визнання його конституційним, воно фактично дає повний карт-бланш державі для його реалізації. Що це означає, я вже неодноразово там і писав, і відео знімав. Коротко повторюся, що е, Московський патріархат, а його підпад... ну, те, що він підпадає під дію конкретно цього пункту цього закону, доведено вже релігієзнавчою експертизою, яка проведена, якщо не помиляюсь, Міністерством культури. Вона чинна, вона не скасована і вона має бути виконана. Отже, ця експертиза постановила, і там здоровезний величезний список, по-моєму, під дванадцять тисяч, ну, окремих юридичних осіб, тобто всі ці парафії Московського патріархату, і, до речі, не тільки, там ще є до інших релігійних спільнот питання, але вони менші. От, і е, всі ці релігійні спільноти зобов'язані змінити свій статут або втратити його чинність. Що це означає? Це означає, що або вони на своїх зборах парафіян проголосують за нову редакцію статуту, тобто проголосують за назву Російська Православна Церква в Україні, вони вже заявили, що вони на це не підуть, або вони мають втратити чинність даних статутів. Що це означає? Звичайно, це не означає миттєву там ліквідацію, заборону структури і так далі.
Але це призведе до того, що у майбутньому банально навіть банківський рахунок вони відкрити не зможуть, тому що їхній статут не відповідає вимогам законодавства. А це я вже не говорю про те, що ну, в кожної релігійної спільноти є якесь майно, є якісь там зобов'язання перед податковою, якщо у них оформлений священник. Ну і дуже багато інших речей, де, в принципі, держава має ну, свій вплив і своє регулювання релігійної сфери. І найперше мова йде про майно, бо більшість храмів все ж таки вони збудовані до дев'яносто першого року і вони перебувають у державній власності. Чи це на балансі облдержадміністрації, чи якихось заповідників, як, наприклад, храми е, на території Києво-Печерської лаври. І всі ці е, юридичні особи Московського патріархату, всі ці парафії, громади, вони, е, втрачаючи чинність їхнього статуту, вони автоматично втрачають право користуватися державним майном, принаймні на тих умовах, на яких вони користувалися до нинішнього часу. І, відповідно, це ще один пункт, до якого, ну, я наголошую, ми закликали, я справді зараз дуже, якби, відчуваю таке, ну, позитивне, скажімо, відчуття від цієї ситуації. От, і я вважаю, що ми рухаємося в правильному шляху. Тобто, звичайно, не буде ніякого, ну, скажімо так, отакого рішення про заборону Московського патріархату. Бо, ну, кожному і десь там, мені, може, десь там далеко в душі хотілося б, щоб так відбулося. Цього не буде, так не питання дане вирішити неможливо, бо це складне питання, це, я наголошую, про сотні тисяч, а можливо навіть і мільйони людей. От. Ну і все ж таки це громадяни України, з яких ми маємо поборотися, а не просто їх там віддати на поталу нашому ворогу. От. Тому, якби, щоб підсумувати цю тему, заглядаю в свою шпаргалку. Заглядаючи в свою шпаргалку, згадав ще один момент, що коли я зрозумів, що наша оця робота саме по, ну, по тому, щоб пропагувати цю тему, що закон треба виконати про перейменування Московського патріархату в Україні, по-перше, вони це, скажімо, намагалися вийти з-під дії цього закону шляхом проведення оцього зібрання в травні, яке так і не зрозуміло якого статусу було, і вони вичищали пункти в статуті, які говорять чітко, що вони є частина Російської православної церкви. Але все ж так вичищали, що все одно внесли пункт туди про оцю грамоту, так звану грамоту про автономію і так далі. Вони це маніпулятивно називають навіть автокефалією, але це не так. І все ж таки навіть цією грамотою вони все одно заганяють себе, в юридично заганяють себе в статус Російської православної церкви в Україні.
І це от перший пункт. І другий пункт, <laughs> який дуже кумедний насправді, але дуже показовий. Тому що коли ми написали, ну, я писав безпосередньо цю статтю і опублікували ми її на сайті Правого сектору, де чітко попунктно розписали, що робити владі для того, щоб пришвидшити крах Московського патріархату. Стаття, до речі, там доступна, і в посиланні до відео ви зможете це та інші там корисні деякі посилання я вам докину по цій тематиці конкретно. От, і е, коли ми опублікували цей матеріал у нас на сайті, там закинули в різні там сторінки в соціальних мережах, то на, конкретно на цей матеріал, на цю статтю відбулася дуже цікава е, атака. Яким чином вона відбулася? Звичайно, вони там е, заблокувати наш сайт не могли, тому вони е, використали посилання на цю статтю шляхом публікації її більше тисячі разів на різних порнографічних сайтах. Тобто, ну, я так підозрюю, що це робив якийсь підрозділ, спеціальний підрозділ там Еф Ес Бе, який такими речами займається. Вони, розміщаючи даний матеріал, посилання на даний матеріал на порнографічних сайтах, вони робили таким чином, щоб алгоритм Гугла, коли хтось в Гуглі пише, що робити з московським патріархатом, щоб він викидав щось інше, а не цю статтю, щоб цю статтю Google розпізнавав нібито як порнографію. І от таким чином вони намагалися відвернути увагу від цієї статті, від цієї теми, на яку ми, власне, звертали увагу. Коли ми цю штуку побачили, то, ну, звичайно, ми її обійшли. Там, по-перше, <laughs> можна ж статтю публікувати не на одному сайті, а ще на якомусь, а можна не на одному, а на кількох. І плюс ми перейшли ще у відеорежим, ми записали все те саме у відеорежимі, і наше відео в Ютубі там без, безпосередньо тільки на каналі Правого сектору переглянули люди більше півмільйона разів. Тобто це було дуже актуально, і це актуально залишається зараз. Посилання я вам залишу, ви можете це старе архівне відео, яке дуже актуальне зараз, передивитися. Оце, власне, про другий пункт. І, ну, щоб підсумувати даний е, короткий огляд, я би хотів ще е, згадати одну тему. Тема ця про е, ймовірність об'єднання Православної церкви України і е, нинішньої так званої Української православної церкви. Знову ж таки, я вже робив про це матеріали, я вже робив про це відео, воно все на каналі у мене є. Але, е, щоб нагадати, перше, Об'єднавчий собор серед гілок, розділених гілок українських православних церков в Україні відбувся. Буквально кілька днів назад ми святкували, ну, святкували, ми відзначали четверту річницю від Об'єднавчого собору. І всі архієреї Московського патріархату були особисто запрошені на цей Об'єднавчий собор. Вселенський патріарх особисто кожному надіслав листа і власноручно підписаним запрошенням. І ці запрошення чинні, Вселенський патріарх про це нещодавно нагадував. Тобто кожен єпископ Московського патріархату, як би це нам там, ну, не звучало, але кожен е, має право сьогодні долучитися до Православної церкви України. Тому що вона відкрита, тому що вона чекає. І насправді, навіть якщо вони всі оптом, оце все кодло цієї мерзоти, яка, ну, все ви про них знаєте, навіть якщо все це кодло припреться в нашу церкву, то все одно церква – це така інституція, яка за доволі короткий період часу все це переварить, вичистить, і якби ніякої проблеми і сліду від цього всього бридкого не залишиться. Тому що в церкві все дуже чітко. Е, і це ієрархізована, е, скажімо, ну, дуже жорстка е, структура з дуже чіткою дисципліною. І в нас, в принципі, вже навіть після Об'єднавчого собору є приклади, коли не тільки священників, а навіть і єпископа вигнали, ну, там це не вигнали називається, але фактично вигнали за межі структури за негідну поведінку. Отже, Об'єднавчий собор відбувся, всіх вірян чекаємо і запрошуємо, всіх священників, ну, може не всіх чекаємо, але багатьох чекаємо і багатьох приймемо. Але тут навіть не проблема в тому, що П Ц У когось там може негідно прийняти, а проблема, їхня проблема в тому, що вони самі настільки загнали себе цією пропагандою, ненавистю, жовчю, якою вони цвиркали в сторону українців, які дивилися на питання релігії, на питання православної церкви не так, як вони, не так, як сказав великий господин Кіріл, як вони його величають. От. І вони тепер не можуть визнати того, що вони були неправі. Гординя, яка є великим гріхом, керує ними. І отже, вони, не визнаючи свою помилку, вони й не приєднаються до Православної церкви України. І тому їх чекає маргіналізм, їх чекає сектантство і е, зникнення, і забуття. Тому що, ну, в Святому Письмі вказано мерзота запустіє. Отже, оця мерзота руського міра, оцього, ну, навіть не руського, бо до Русі вони мають таке відношення, як ми до польотів у космос поки що.
От, але е, оця мерзота, вона точно запустіє, вона запустіє не сама по собі, а вона запустіє від е, активних дій, які ми маємо вчиняти кожного дня, е, активних дій нашого суспільства, нашої нації. Українська нація повинна нарешті позбутися оцих е, якихось е, таких, ну, московських впливів е, абсолютно всій царині, не тільки, ну, всіх царинах, не тільки в релігійній царині. І це буде насправді найкращою пам'яттю про кожного українця, який загинув чи зі зброєю в руках, чи навіть будучи е, звичайним цивільним е, громадянином і загинувши від цієї несправедливої агресії з боку е, Московської держави. От така, в принципі, моя думка з приводу того всього, що зараз відбувається навколо Московського патріархату. Буду продовжувати, ну, принаймні старатися продовжувати знімати якісь відеоматеріали для вас. Пишіть свої запитання, пишіть свої думки, репліки, пропозиції. Наголошую, що прошу вас поширювати даний матеріал. Візьміть, скопіюйте, внизу кожного відео є стрілочка, якою ви можете нажати і поширити дане відео там в любу свою соціальну мережу, чи там скинути в якийсь там, не знаю, вайбер-чат <laughs> вашого будинку там, чи вашої вулиці, якогось вашого дружнього колективу. Пишіть питання, пишіть пропозиції, корисні посилання, я вже казав, будуть в описі. І, до речі, закликаю також вас підтримувати правий сектор, в тому числі і фінансово. Посилання ви теж можете знайти в описі до даного відео. Також ви можете підтримувати правий сектор, купуючи будь-які речі, які вам подобаються, з нашого інтернет-магазину «Права крамничка». Посилання також в описі. І безпосередньо навіть отака кофтина, як на мені, і яка точно така сама є у нашого головнокомандуючого Збройних сил України пана Валерія Залужного. Вона точно буде гарним і хорошим подарунком як воїну, так волонтеру, так і простому звичайному українцю, який бажає перемоги нашої нації, бажає перемоги нашої ідеї. Будьте здорові, до нових зустрічей!